Блокада. Кремезні та озброєні. Ймовірно, що бійці севастопольського «Беркуту» від учора чатують на автомобільних в'їздах до Криму, неподалік Армянська та на трасі Мелітополь-Сімферополь у районі Чонгара. Бійці перевіряють автомобілі, свідки кажуть, досить жорстко перевіряють. На одному із блокпостів на кордоні з Херсонською областю перебуває Яків Носковнині, і він зараз просто на прямому зв'язку зі студією. Якове, скажи, будь ласка, ти можеш підтвердити ту інформацію, що контролюються блокпости бійцями «Беркуту» і чи дійсно вони так дуже жорстко себе поводять?
Так, вітаю, Сашко. Зараз біля блокпосту «Турецький вал», який знаходиться поблизу Армянська на межі Херсонської області та Автономної Республіки Крим, значно посилено заходи безпеки. Тут категорично заборонено вмикати камеру і знімати відео. Наказ надійшов від спецпризначенців, які захопили цей блокпост кілька днів тому. Вже нам вдалося відзняти, перепрошую, буквально кілька загальних планів з дуже далекої відстані. І ми бачимо, що вже абсолютно точно відомо, що ці люди є представниками севастопольського підрозділу «Беркут». Про це нам повідомили одразу кілька людей, які мають відповідну інформацію. Щоправда, точну кількість цих бійців нам назвати відмовились, чи то не можуть порахувати, чи то просто побоюються за те, щоб не наражати цих спецпризначенців на небезпеку. Відомо, що це люди, які відмовились виконувати накази міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, і таким чином вони поставили себе у статус незаконного збройного формування. Усі ці люди мають дуже хорошу екіпіровку, озброєні автоматами Калашникова, снайперськими гвинтівками, і за непідтвердженою поки інформацією вони також мають у своєму розпорядженні кулемет та гранатомет. Як нам розказали місцеві жителі, сьогодні зранку на території навколо блокпосту шукали міни, сапери з'ясовували, чи замінована навколишня територія, а також протягом цілого дня спецпризначенці облаштовували снайперські укриття. Загалом ситуація дуже різниця від тієї, що відбувалось тут, що спостерігалось тут учора. Учора тут було дуже багато людей, переважно це були жителі Армянська, Євпаторії та Севастополя, які підтримують приєднання Криму до Росії і абсолютно не сприймають і вважають нелегітимним сучасний український уряд. Вони приносили спецпризначенцям їжу, бізнесмени підвозили медикаменти та намагались облаштувати побут бійців «Беркута». Зараз ми можемо бачити на цій території штабний намет та блокпост. Над ними майорить одразу кілька різних прапорів. Нам вдалося помітити андріївські та російські стяги, а також прапор української держави, який залишили висіти над цією капітальною будівлею. Спецпризначенці проводять ретельний обшук кожного авто, яке прямують чи то у бік Кримського півострова, чи у зворотньому напрямку. Перевіряють буквально усі автівки, починаючи від великих вантажних фур і мікроавтобусів і закінчуючи легковими авто. Судячи з усього, тут шукають вибухівку, холодну зброю, бейсбольні бітки чи вогнепальну зброю. Не виключено, що ці люди, ці озброєні бійці чекають або штурму цих укріплень, або якоїсь збройної провокації саме з цього, з Перекопського напрямку. Сашко.
Яшо, дуже дякую тобі і прошу ще раз бути обережним. На трасі Херсон-Сімферополь неподалік від Армянська стоїть блокпост. Його контролюють озброєні професіонали і перш ніж пропускати когось у Крим, ретельно обшукують і людей, і транспорт. Яків Носков був щойно на прямому зв'язку саме звідти.